Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося таку глибоку тему, що вам готують Вищі Сили. Вищі сили ведуть вас шляхом глибокого внутрішнього самопізнання та духовної мудрості. Вас готують до чогось великого. Знання, мудрість, розуміння істин, вони не даються просто так. І, до речі, спочатку має бути тиша. Тиша та концентрація в собі. Оцей відлюдник іще говорить про відсторонення від людей, від справ, від соціальних мереж, від всього того шуму, що є навкруги. Це робиться для того, щоб ви почули відповіді, які вже є всередині вас. І коли ви пройдете ось цю тишу, на горизонті з'явиться надія, віра в майбутнє, а можливо здійснення вашої мрії. Для когось же буде так, що чекає вас важлива місія – нести в світ ту мудрість і ті знання, які ви отримаєте в тиші та глибокому пошуку. Взагалі вищі сили готують вас до досить важливого – проливати знання, можливо, навіть шляхом відомості або публічності, але головне пройти у цей момент тиші. Яка глибока інформація. Я рада, що такі люди сьогодні і зараз і в цьому моменті на моєму каналі. Дякую вам.